Про роботу гранат, от якраз сьогодні те, що там відбувалось. Спочатку заходить граната, потім заходжу я. Цю фразу, ну, чули ж всі. <laughs> А стосовно того, скільки, на вашу думку, от як ви рахуєте, щоб людина реально навчилася працювати знов ж таки у стані втомленості, і, ну, щоб, скажімо так, не було таких закидів, які призводять до невлучання, скажімо так, туди, куди.
Ну да, або відскоку, чого.
Так. І протидія, скажімо так, гранати.
Ми підійшли вже до того моменту, да, що як ми сьогодні зробили, нам можуть зробити так само. Тобто закинути ту саму гранату на палиці. Тобто, по-перше, треба, якщо ми в приміщенні знаходимося, неважливо, що ми там виконуємо, або ми обороняємося, або ми захищаємо. В будь-якій кімнаті є певні положення домінуючих позицій. Тобто треба займати саме домінуючі позиції, які передбачають відкриття максимально кутів огляду, тобто секторів, щоб ми могли хоча б побачити це, тому що ми можемо фактично це навіть і не побачити. Так само по закидам гранат, які закочують. Якщо це є меблі, то це варіант, ну, врятуватися краще. Або вибити її назад ногою, але ж ми ж розуміємо там розмір кімнати, і ми можемо просто не встигнути і взагалі психологічно бігти на ту гранату.
Ну, або, приміром, пісок,
Ну, польові умови.
чи слизька якась. Я розумію, що все військове взуття, воно начебто бензомастило стійке, але насправді бувають різні нюанси. Тому, ну, можливо, краще її не відштовхувати, а, ну, вже наперед продумувати собі укриття, якщо при зачистці просуватися і дивитися, ну, як сканер, тримати свій сектор, але периферія працює, мозок працює, і ти такий, ага, ось там, до прикладу, мені буде більш безпечно, це там укриття.
Так.
Ні, ну тут понятно, що в першу чергу це має бути позиція, яка ти розумієш, що в разі навіть зальоту десь гранати, ти можеш десь укритись. Але тут же ж така ситуація, що ти ніколи не спрогнозуєш, як вона залетить.
Ну так, і де саме в той момент опинишся ти?
Да, то есть там все зазвичай по ситуації. То есть, як вона може залетіти? Вона може залетіти поряд, бахнути, ну тебе навіть зацепить там осколками, а це буде не критично. Але може впасти далеко і, блін, тобі прилетить. Ну, типу, тут ніхто не застрахований.
Солдат, пам'ятай, що окрім тебе граната має вбити ще когось з ворогів.
Ну так.